Всім привіт! Ось придбав такий конструктор, як говориться, не пройшов повз. Все-таки він теж якоюсь, трошки він до нашої теми торкається. І хочу вам з радістю показати. Це конструктор Оптик. Е, Производственне об'єднання Рубін. Це теж Радянський Союз. Що тут, яка інформація нема? Нема нічого. Все, будемо дивитися по факту. Ну, це наклеєчка, просто вона відійшла. Так, ось він сам. І інструкція. Конструктор Оптик. Ну, ви вже здогадалися, що це якісь оптичні вироби можна зробити з них. П О Рубін. Так. І що тут у нас? Яка інформація? А, ось є. Так, дата випуска березень вісімдесят шостого року. Е, так, так, так. Ага. Ось він е, був виготовлений в вісімдесят шостому році, а дата продажу в дев'яносто першому році. п'ять років майже він лежав десь на складах. Да. І придбали його люди, які е, проживали в Магадані. Ось, Магаданське об'єднання «Промтовари». Магазин «Детский мир». Каса номер чотири оплачено. А, ось ціна двадцять карбованців. Ага, ось даже е, так. Рашистська Федерація, Московська фашистська область, місто Литкаріно. Литкарінський завод оптичного стекла. Ось, будь ласка, все ми вже знаємо. Дивимося далі. Так, що з нього можна зробити? Так, ну це для дітей середнього та старшого шкільного віку.
Можна зробити з цього конструктора зрительные трубы увеличением десять и двадцать, астрономическую трубу с увеличением двенадцать, галилеевскую трубу с увеличением четыре, телелупу, микроскопы, симметричный окуляр, как лупа. Э, как лупа. Ну, короче, э, що тут? Підзорну трубу, потім э, мікроскоп, ну таке. Так. Астрономическая, земная зрительная. Ну, це нам ось комплект. Що сюди входить? Теж. Так, ось телелупа, да? Розріз. Тут лінзи якісь, тут така, тут така. Вона там у два рази збільшує. Ця вже ось у чотири рази. Галілеївська якась труба. Астрономическая зрительная труба Кеплера. Ось вона в розрізі. В дванадцять раз вона вже збільшує. О, мікроскоп. В сімнадцять раз. Ось його розріз. Тут дзеркальце, яке повинно е, світло передати на об'єкт знизу. Цей мікроскоп вже в тридцять п'ять раз. Да. Зрительна труба в десять раз. Зрительна труба в двадцять раз. Тут уже більше всяких лінз. Е, так, ну це ось все, да? Так, дивимося саму комплектацію. Ось це якийсь, що це таке, якийсь об'єктив. Тут ось якась лінзочка. Там теж якісь лінзочки. Цікаве тут їхнє фіксування. Ось така ось шайба, да? Чи як вона називається. Потім засовується ось така пластма, пластикова така, якби шайбочка з лінзочкою, да? Вона засовується і підпирається ось Такою шайбою. Тут теж ось якась лінза. Ну, ось така система. Це ось, мабуть, регулювання. А ось ще якась лінзочка. Тут ще якась шайбочка. Це якісь ці шайбочки. Це ось можна якусь підзорну трубу зробити. Тут велика вже лінза. Тут об'єктив, чи як воно там називається. Ось таке. Ну, діткам було цікаво, хто, в кого були якісь цікавості до оптичних приладів, той з цікавістю ось такі ці виготовляв. Це ось е, для того, щоб ось запихати і витягувати е, із цих об'єктивів труб лінзи. Ось, бачите? Раз і все. І ми вже витягнули. Ось для цього ось такий шток. Як шомпол. О. І ось це підставочка із дзеркальцем всередині. Це для мікроскопа. Ось воно ось так ставилося. І можна переглядати якісь там об'єкти, дуже міленькі, в тридцять п'ять разів воно там збільшувало. Тут ось сюди вставлялося стіколечко таке з матеріалом, вставлялось і просвітлювалося знизу за допомогою цього зеркальця. І в об'єктиві можна було спостерігати якісь там, там мікроорганізми чи там якісь там, ну, не знаю, дуже маленькі об'єкти. Ось такий наборчик виготовляли в Радянському Союзі. Ну все, дякую за увагу. Все, будьте здорові!